У Миколаєві пройшла презентація фотовиставки Наталії Щербини «Принцип невтручання». Тема присвячена домашньому насиллю та його протидії.
Тема домашнього насилля насправді мені близька з тої сторони, що я дуже емпатична особа. І серед моїх близьких, серед моїх подруг є особи, які страждали від цього насилля, і навіть історії, які тут ви побачите, деякі то мої близькі подруги. Хочу просто допомогти людям побороти цю проблему і, власне, щоб ми говорили, і показувати, що людина не одна.
Експозиція містить виставку арт-фотографій та інсталяції, присвячені цій проблемі. На фото зображені дівчата-моделі, які, слухаючи реальні історії постраждалих жінок, перейнялись цією темою. А Наталя закарбувала ці емоції фото. Також Наталя поділилась з нами історією своєї близької подруги, що пережила знущання.
Моя близька подруга, яка зараз перебуває в Польщі, познайомилася з хлопцем, і через деякий час він почав знущатися над нею, особливо коли пив і втратив роботу. І ці знущання відбувалися протягом півроку. І, власне, після того, як вона була дуже сильно побита до синяків, вона вирішила від нього втікти, знайшла подругу, і їм вдалося втікти від цього хлопця. Але він дуже довго їх намагався переслідувати, шантажувати. На щастя, моя подруга зараз в безпечному місці, вона з чоловіком, який її охороняє і піклується про неї, тому я дуже щаслива за них, що так все склалося добре.
Виставка пройшла за участі волонтерів Центру соціально-психологічної підтримки, а після презентації відомі миколаївські виконавці виступили на сцені, підтримавши проєкт. Виставка триватиме до 9 травня. Потім експозицію буде переміщено до Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.